Коли ми говоримо про проблеми в стосунках, я часто натикаюсь на якісь такі ситуації в парі, коли їхня проблема може виглядати, ну, наче як нерішаємою апріорі. Це якісь такі ситуації, які можуть тягнутися прямо роками, і вони не рішаються, і люди обурюються, зляться, сваряться між собою, але вози нині там. І якщо підковернути цю нерішаєму проблему, може виявитися, що такий стан речей їм для чогось вигідний, для чогось ця проблема і цей конфлікт їм потрібен, причому обом партнерам. Наприклад, мужик-алкоголік, да? І жінка роки страждає поруч з цим чоловіком. З іншої сторони, скільки влади в руках цієї жінки, яка вона особлива в цей момент, бо вона одна єдина може його спасти. І не треба звертати увагу на своє приватне життя, простіше спасати іншого. Інший випадок, наприклад, пара жаліється, що через дітей а, в них немає близькості, в них немає часу спільно проведеного. З іншої сторони, може виявитися, що якраз саме діти і тільки діти, в принципі, об'єднують цю пару. І якщо цих дітей прибрати, то може виявитися, що цим двом людям просто вже немає про що говорити, і вони вже давно чужі один одному. Тому, якщо ви помічаєте якісь проблеми в своїх стосунках, подумайте спочатку, яку вторинну вигоду ця проблема вам обом дає.